У Росії вже готуються до святкування Нового року та Різдва. Роблять це із розмахом та шиком. В елітному підмосковному селищі Барвіха відкрили базар ялинкових прикрас. Тут продають не просто кулі, а справжні витвори мистецтва відомого дизайнера з Данії Хеллє Брінка.
Russia is a new market for us, and uh, we wanted to, to start the show up to, together with uh, these people uh, here.
Росія для мене нова країна, такий собі новий ринок. Але я вже готовий відзначати з цими людьми свята.
I try to concentrate on the handicraft, the handicraft that goes behind every little product that is done by mouth, that is painted inside, everything.
Якщо я зможу передати їм частину тієї радості, яку я відчував у різдвяний вечір, завдяки своїм роботам, це означатиме, що я не марно працював.
Перлина заходу – дизайнерська іграшка, яка цього року прикрашатиме різдвяну ялинку в Кенсінгтонському палаці. Її не продають, але помилуватися можуть усі охочі. Жителі Барвіхи радо прийшли на базарчик не тільки поглянути на прикраси, багато хто придбав собі дещо.
Ну, сейчас многие люди стали выезжать в Европу вообще достаточно больше, чем раньше. И, в принципе, что такое рождественский базар, все понимают. И мне кажется, это как раз то, чего вот нам перед Новым годом всегда не хватает. Вот так походить и набраться немножко этой атмосферы. Ведь важен не столько сам праздник, сколько две недели перед ним подготовки. И вот там, ну, если месяц это открывается ярмарка. Поэтому, конечно, я думаю, это востребовано и интересно.
Талановитий данець вирішив зацікавити російську публіку своєю колекцією тематичних прикрас. Він показав іграшки-символи Лондона – Біг Бен, Даблдекер та червоні телефонні будки, а також найвідоміші замки Великої Британії та Данії.